Студію. Міністерство внутрішніх справ формує вісім штурмових бригад. Це так звана гвардія наступу. І серед цих бригад, які будуть різного спрямування, з різними назвами, є і одна, яка на, має назву «Сталевий кордон». Ну, слово «кордон» уже наче натякає на те, що вона матиме стосунок до наших прикордонників. І якраз з цього ми почнемо розмову з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Отож, одна з цих восьми штурмових бригад гвардії наступу буде прикордонна. Правильно?
Саме так.
Як в неї можна потрапити? Взагалі для простих смертних відчинені двері цієї бригади? Чи це вона формується винятково з тих прикордонників, які вже служать?
Ну, звісно, що прикордонники перші на захисті держави, перші знаходяться на лінії державного кордону і першими, власне, зустріли ворога і продовжують його бити. А ми чекаємо в ряди сталевого кордону. Це та одна з бригад гвардії наступу, яка зараз розгортається. Чекаємо добровольців в першу чергу. Це в тому числі і військовослужбовців, які раніше закінчили службу, для того, щоб вони поновлювались в рядах нашої прикордонної родини, а також небайдужих українців, хто прагне швидше викинути російських загарбників з нашої землі, ну і, власне, звільняти українські території, звільняти наших людей, яких захопила Росія як країна-окупант. Штурмові бригади, до яких можуть вступати добровольці, власне, і націлені на те, щоб посилити сили оборони щодо звільнення, деокупації України. І важливо розуміти, що це не суто така примусова мобілізація, це добровільний набір людей в лави всіх бригад, в тому числі і в бригаду Державної прикордонної служби «Сталевий кордон». Компанія, за якою набирають людей, вона спрямована виключно на найвмотивованих людей, які добровільно а, хочуть щось змінювати в країні, оборонити країну і звільняти Україну.
Андрію, ви сказали, що ви очікуєте в першу чергу, звичайно, тих, хто вже звільнився з е, лав прикордонників, але чекаєте і просто добровольців, які хочуть долучитися.
А,
Чи означає це, що буде якийсь окремий вишкіл і підготовка для цих штурмових бригад, тому що, ну, є добровольці, які можуть прийти з нуля, а е, з нуля в сенсі не підготовлені, а не з точки нуль на фронті, я маю на увазі. А є, якщо це ветерани прикордонної служби, то вони вже мають бойову підготовку. Як бути з підготовкою цих штурмових бригад?
Ну, забігаючи наперед або більш ширше відповім, що формування цієї бригади а, вже почалося, і, власне, кістяк його, основу заклали а, підрозділи Державної прикордонної служби, що виконували завдання а, в районі бойових дій на сході нашої держави, які боронили кордон з Росією. Тобто вже є ті військовослужбовці, які мають належний вишкіл, досвід бойових дій. Власне, якщо долучаться і ті військовослужбовці, які на даний момент звільнені і мають певне, певне уявлення про військову службу, а також ті добровольці, які не мають бойового досвіду, звісно, що підрозділ обов'язково пройде підготовку, як індивідуальну підготовку для кожного, хто а, вступить в ряди цієї, цієї бригади, так і злагодження повністю підрозділу для того, щоб він а, мав а, такий кістяк, який, який би дозволив розум, повного розуміння між керівним складом, простими а, бійцями і між різними підрозділами, які формуються в цій а, бригаді.
Ще, на жаль, покійний міністр Монастирський почав у Міністерстві внутрішніх справ формування оцієї гвардії наступу. І хочу поцікавитися, які завдання виконуватиме ця штурмова бригада, в тому сенсі вона буде підпорядковуватися Збройним силам України, тобто це буде частина Збройних сил України, чи це будуть якісь окремі підрозділи винятково Міністерства внутрішніх справ?
Треба розуміти, що в районі бойових дій всі підрозділи і Державної прикордонної служби, і інших військових формувань, зокрема і Національної гвардії, а також поліції, вони виконують завдання під оперативним командуванням Генерального штабу Збройних сил України і діють на тих напрямках і виконують ті завдання, які ставляться вищим військовим керівництвом на тих напрямках, де вони діють. Ну, але треба розуміти, що ці бригади, в тому числі і Державної прикордонної служби, це підрозділ, який має посилити сили оборони, коли буде необхідно вже, власне, посилити напрямок або ж йти в наступ для того, щоб звільняти територію України.
З цим зрозуміло, пане Андрію. Ще одне питання, яке дуже цікавить наших глядачів і глядачок, в першу чергу, це перетин кордону державними службовцями. Зрозуміло, що з чоловіками тут окрема історія, але, <coughs> перепрошую, останнє повідомлення про те, що буде введено обмеження на перетин кордону для держслужбовців, викликало масу запитань зі сторони якраз жінок, у яких багато випадків таких, що діти перебувають за кордоном. І час від часу вони їздять провідати цих дітей. І от тепер начебто є якісь обмеження. Можете пояснити, для кого ці обмеження, про що вони і Де тоді їх знаходити?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що рішення, яке прийняв уряд України щодо змін в правила перетину державного кордону громадянами України, вони були прийняті після рішення Ради національної безпеки і оборони, що введені були указом президента України. Ну і, власне, вони стосуються низки посадових осіб державних органів, це, зокрема, урядовці, депутати, судді, прокурори або ж працівники, які заброньовані за органами влади, щодо їхньої можливості виїзду за межі країни виключно службове відрядження. Проте зазначу, що той перелік, який прописано в рішенні уряду щодо правил перетину державного кордону, вони в першу чергу стосуються таких топ-посадовців, керівників різних державних органів, їх заступників, а також керівників структурних підрозділів. Тобто вони менше стосуються пересічних державних службовців, звичайних службовців державних органів влади. І до того ж уряд визначив, що міністерства, відомства та інші державні органи повинні надати до адміністрації Державної прикордонної служби список осіб, хто підпадає під ці обмеження. Тому е, говорити про те, що жінки, які працюють на, на органи державної влади, тепер не зможуть їздити е, за кордон, не варто. Треба розуміти, хто підпадає е, під ці обмеження. І ми чекаємо на, на ці списки, вони ще не до кінця нам надіслані. При тому, що, звісно, що в більшості обмеження загалом стосуються чоловіків-українців, тому жінки, які не підпадають під ці обмеження, вони і далі вправі перетинати кордон, здійснюючи виїзд за межі держави. До того ж, в цих правилах уряд чітко визначив винятки, коли також держслужбовці з визначеного переліку можуть їздити за кордон не у службове відрядження. Це в тому числі воно стосується і жінок держслужбовців, які підпадають під категорію визначених осіб, які слідують до своїх дітей, які знаходяться за кордоном, або ж супроводжувати дітей для слідування за кордон. Це стосується також і чоловіків, які є батьками-одинаками. При цьому для перетину кордону їм необхідно, ну, звісно, паспортний документ, свідоцтво про народження. Ми перевірятимемо, де знаходиться дитина, чи за межами України, якщо вони слідуватимуть до них, не супроводжуючи. Ну і, власне, якщо потрібно, то жінки і такі чоловіки можуть підтвердити це документально про перебування дитини за кордоном. Серед інших виключень це також можливість лікування за кордоном, Проте тут має бути також підтвердження від Міністерства охорони здоров'я, що лікувальний заклад за кордоном готовий прийняти таку особу на лікування. І третє виключення – це у разі, якщо за кордоном помер хтось із близьких родичів, то у такому випадку рішення приймає голова Державної прикордонної служби України.
Андрію, ви сказали, що має бути сформований перелік конкретно з посадових осіб, яким обмежено цей виїзд, жінок мається на увазі, але він ще не сформований. А до якого числа він має бути сформований? Простіше кажучи, до якого числа треба подати ці списки від органів влади?
Уряд визначав, що списки мають бути направлені до адміністрації Державної прикордонної служби протягом трьох днів, коли вступила, від моменту, коли вступила в силу ця постанова. Можу зазначити, що вони до нас продовжують надходити, але остаточно сказати, що всі нам такі списки надіслали, не можу.
Ще, ще немає. Добре, е, а потім якось можна буде своє прізвище перевірити? Чи це буде абсолютно закритий список і треба тільки начальство питати?
Кожна особа може перевірити інформацію виключно по собі, тобто надавати інформацію третім особам ми, звісно, не можемо.
То оберігати персональні дані треба в час війни особливо ретельно. Дякую, пане Андрію. Е, ну що ж, трохи, я сподіваюся, ви заспокоїли переживання, трошки більше ясності у цій ситуації. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку. Маємо е, інформацію про це і будемо продовжувати слідкувати за всіма подіями далі.